Привіт, друзі! Вітаю вас з Новим роком і вітаю вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Я хочу вам заспівати пісеньку, послухайте. Зимонька мережки замітала і усіх нас радо привітала. О, зима не хоче зігрівати, збереже тепло нам рідна хата. Здрастуй, зимонько, весела, хай міста сміються й села, і засяють раз у раз, іскри вогники прикрас. Хай радіють всі родини, зиминенька Україна, багатіє в добрий час, гарні дні чекають нас. О, які тепер чудові свята зимонька взялася дарувати, запалила вогник новорічний, а ще різдвяну зірку вічну. Здрастуй, зимонько, весела, хай міста сміються й села, і засяють раз у раз, іскри вогники прикрас, хай радіють всі родини, зиминенька Україна, багатіє в добрий час, гарні дні чекають нас.